Доброго дня, шановна громада. Кричіть, кричіть, ганьба, я все одно слово скажу. Шановні, ви можете кричати слово ганьба. Це ваше право. Але я тут стою, тому що я одна із перших сказала, що це неправда. Це ви так собі думаєте, я не маю права мітингувати, бо я є державний чиновник. Але я сюди прийшла після роботи. Сьогодні громадські організації, які тут присутні, це мої друзі, мої колеги. Я хочу, щоб наш міський голова, якому ми віримо, щоб він був з нами. Я хочу, щоб наш міський голова і далі управляв містом. Я була з ним на його особистих прийомах і бачила, як він тут же, не відходячи, людина в нього сидить на прийомі, як він тут же допомагав людям. По телефону дзвонив і закликав того чи іншого підприємця допомогти тій чи іншій людині, тому ванну поміняти, тому ліжко купити, сироті заплатити за е, харчування дитини. Я бачила, як ця людина працює, я його знаю давним-давно, з дев'яносто сьомого року. Я не вірю, що він хабарник, я не вірю, що він це може робити. І я щиро рада, що наша громада не байдужа. Ми маємо бути одностайні, маємо бути монолітні. Всіх не переарештують, всіх не пересадять. Я думаю, що наша громада Кам'янець-Подільська, яка мала магдебурзьке право, вона повинна відстояти свого мера. І потрібно це буде показати на виборах. Дякую за увагу.